Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Нині існує безліч видів пластиру. Звичайний, який фіксує рану та закриває її. Також пластирами лікують головні болі, нежить, спину і навіть герпес. Але як же з'явився пластир? Спроби створити пластир спершу не вдавалися. У 1845 році американський доктор Хорес Харрел і його колега Вільям Шекат запатентували процес, при якому розплавлена суміш з каучуку, соснової смоли і воску розприскувалася тонким шаром на тканину. Але така фіксуюча стрічка подразнювала шкіру. Як результат, шкіра давала різну алергічну реакцію. А вже у 1882 році німецький підприємець і фармацевт Пауль Карл наніс на шматок лляної тканини природний каучук, соснову смолу та окис цинку. І таким чином винайшов лейкопластир. Він розробив саме бактерицидний пластир, який не викликав подразнення шкіри і запобігав інфікуванню ран. Але як тільки винайшли пластирі, їх ніхто не купував. Тож німецький фармацевт був близький до банкрутства і продав свою фармацевтичну компанію разом з пластирями. Її придбав 27-річний фармацевт з Гамбургу Оскар Тропловіц. Як виявив молодий підприємець, рекламою ніхто не займався, тож про них ніхто не знав. І саме він вирішив цим зайнятися. Він інвестував гроші в просування, а також удосконалення винаходу, залучивши дерматологів. У результаті пластирі стали користуватись величезним попитом в усьому світі. Сам їх творець Пауль Карл Байерсдорф так і не побачив зростання свого винаходу лейкопластиря. Винахідник продовжував займатися дослідженням в фармацевтиці, а потім вклав гроші в сумнівний бізнес, після чого розорився. Але після себе залишив винахід для людства, який користується і досі величезним попитом, і з кожним роком набирає обертів і розвивається.